Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо порівнювати групи об'єктів за кількістю. Розгляньте геометричні фігури. Як називають фігури жовтого кольору? П'ятикутники. Скільки п'ятикутників? 6. Скільки зелених кругів? 5. 6 не дорівнює 5. Не порівну. Яких фігур більше? П'ятикутників. Яких менше? Кругів. Яке число більше? 6. Яке менше? 5. Візьмемо математичні штанги 6 і 3. Яка штанга довша? Верхня. Яка коротша? Нижня. Яке число більше? 6. Яке менше? 3. Наскільки більше? На 3. Наскільки менше? На 3. 6 більше, ніж 3. Такий запис називають нерівність. Розгляньте перший малюнок. Утворіть пари з елементів множини. Чого більше? Рукавичок. Чого менше? Шкарпеток. Що означають рукавички, обведені лінією? Що їм не вистачило пари. Яке число більше? 4 чи 2? 4 більше, ніж 2. Розгляньте запис внизу під малюнком. Нерівність читають так. 4 більше, ніж 2. Розгляньте малюнки. Полічіть, скільки гудзиків? 5. Полічіть, скільки бантів.
6. 5 менше, ніж 6. Що означає обведений лінією бант? Що йому не вистачило пари. Розгляньте малюнок. Полічіть, скільки бджілок? 6. Скільки квітів? 5. А чи достатньо в нас квітів, щоб скласти пари з бджілками? Ні, квітів не вистачило, щоб скласти пари з бджілками, тому квітів менше, ніж бджілок. Отже, 6 більше, ніж 5. Це істинна нерівність. А тепер прочитаємо справа наліво. 5 більше, ніж 6. Це правда? Ні. Такі нерівності називають хибними. Розгляньте наступні малюнки. Полічіть, скільки мишенят? 4. Скільки зернин? 8. А чи достатньо в нас мишенят, щоб скласти пари із зернинами? Ні. Мишенят не вистачило, щоб скласти пари із зернинами, тому мишенят менше, ніж зернин. Отже, 4 менше, ніж 8. Це істинна нерівність. А тепер прочитаємо справа наліво. 8 менше, ніж 4. Це правда? Ні, це хибна нерівність. Дякую за увагу!